Вітаю, друзі! Звертаюся до своїх постійних глядачів. У мене їх сьогодні сімсот три тисячі. Дякую вам за те, що ви дивитеся. Підписаних тридцять шість тисяч. Тому якщо із тих всіх постійних глядачів, друзі, буде підписано десять відсотків, у нас буде більше ста тисяч на каналі. Друзі, чому це важливо для мене? Тому що а, ну, ми показуємо правду завжди. Ми не тягнемо за когось, ми не тягнемо ніякої пропаганди. За олігархів, за якихось, проти якихось, за якісь партії, проти якихось партій. Єдине тільки, що буду говорити завжди, це про нові партії, я буду їх підтримувати, тому що це потрібно. Старих не хочу. Ну, так, я так вважаю, ви дивіться. Друзі, тому е, прошу, підписуйтеся. Підписуйтеся, тому що, е, на жаль, є канали мільйонники, і вони несуть ахінею, і ви бачите, і знаєте це. Ми хочемо, щоб е, нашу правду, вашу правду, правду військових, про військових, про волонтерів, про все те, що робиться в Україні, бачили якомога більше людей. Для цього потрібна підписка, для цього потрібен рост каналу. Однозначно. Тому дуже прошу, друзі, дуже прошу, по можливості вас, постійних глядачів, нагадую, сімсот три тисячі в нас на каналі. Підпишіться, дуже прошу. Підпишіться, хоч хай невелика частина, але це вже буде е, серйозний е, рух е, на нашому каналі. Дякую, до побачення.